В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Шостий день дев'ятниці. Розважання. Забуття та відродження набожності до святого Йоанна з Непомук. Відразу після смерті святого полетіли до Ватикану скарги на короля, мовляв, замучив Йоанна, священника, який стояв за правду. Віруючі називали його блаженним, просили надати йому звання опікуна церкви. Проте потім пам'ять про нього надовго згасла. Відновлення набожності до святого Йоанна Непомуцького сталося у другій половині сімнадцятого століття. Тоді з'явились перекази, в яких згадували про чудо, що немовби витягнене з ріки тіло святого Йоанна вода не знищила, навіть язик ще кровоточив. Тоді ж почали виходити життєписи святого. А на Карловому мості у тисяча шістсот вісімдесят третьому році встановили першу бронзову скульптуру святого Йоанна з Непомук. І врешті у тисяча сімсот двадцять дев'ятому році Папа Римський Бенедикт тринадцятий проголосив Йоанна Непомуцького святим. Його останки були з усіма почестями перепоховані у головному храмі Чехії, Празькому соборі. Молитва. Святий Йоанне Непомуцький, ти постійно заохочуєш до святої сповіді, захиснику людської гідності та доброго імені, найнадійніший покровителю у небезпеці, збентеженнях і наклепах, надійний притулку каяників, потіху у скорботах і муках душі, великий шанувальнику Христа страждаючого та роздумуючий над ранами нашого розп'ятого Господа, ми прибігаємо до Твого заступництва, надіючись на велику Твою опіку і допомогу у наших потребах. Занеси наші молитви перед престіл Всевишнього і виєднай нам необхідні Божі благодаті. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Йоанне з Непомук, молися за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.